Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до щотижневого підсумкового огляду карти бойових дій за подіями, які відбулися цього тижня під назвою «Що на фронті?». Сьогодні ми поговоримо, яка активність є у противника на Добропільсько-Покровському напрямку, чому вони почали атакувати механізованими колонами, чому Герасимов, начальник Генерального штабу російської армії, заявляє про те, що на Запоріжжі вони тепер роблять собі для російської армії нові першопріоритетні цілі. Отже, про все це у сьогоднішньому огляді впродовж найближчих п'ятнадцяти хвилин. Неодмінно, чуєте? Неодмінно поставте вподобайку, підписуйтеся і також пишіть свої коментарі. Отже, розпочнімо із теми, яку, однак, я е, так здалеку зайду, не фронтову тематику підніму. Е, це удари по прикордонню, по прифронтів'ю, по тилових зонах, по так званому другому тиловому фронту, який паралельно із лінією бойового зіткнення, яка зараз максимально така розмита. Е, Так от ця історія з тиловими фронтами, вона активно розконсервовується впродовж останніх трьох тижнів. Росіяни б'ють по наших прифронтових енергетичних об'єктах, по нашій залізниці, по нашому продовольству, чого лише варта історія минулого тижня із Шосткою, де люди внаслідок російських ударів по ось такій зоні, сімдесятикілометровій зоні від лінії бойового зіткнення, так от там в Шостці люди змушені були на казанах варити собі їсти. Ну а потім, евакуюючись із міста, росіяни завдали ударів по потягу, який евакуйовував людей із Шостки до Києва. Цей тренд буде розвиватися, на жаль. Моє чітке переконання, що цей тренд в сенсі ударів по прикордонній зоні, по створенню буферних смуг, як з однієї, так і з іншої сторони, він буде розвиватися. Проте нам здається, що в нас все дуже погано і воно не є добре. Ось ці от удари, вони однозначно, що вони не є добрими. Я взагалі, скажімо так, не виключав би, що ці дистанції ураження дронів, вони будуть зростати кратно, і в якійсь там із періодів півроку, рік ми отримаємо еф пі ві-дрони, які будуть долітати і за сто, і за сто двадцять кілометрів, і буде складатися загроза для таких, ну, гіпертилових, здавалося б, районів. Але потрібно розуміти, що цей процес є органічним. Наша задача в ньому знайти засоби протидії противнику і навпаки збільшувати свої ураження по території противника, тому що у них там теж створюється буферна зона у виконанні наших військ. І саме з цього відео, як на в одному із селі Білгородщини на прикордонні наші дрони так само створюють ось таку зону прифронтового ураження, прифронтову кіл-зону для окупантів. Я саме з такого відео хочу розпочати сьогоднішній огляд. Отже, без коментарів, Білгородщина, двоє окупантів їдуть на автомобілі, і по них невідомо звідки прилітає дрон. Просто щоб ми розуміли, це система тотожна. Дивіться.
А сразу в резко в глубину заезжаешь. Все ништяк, все нормально.
Быстрее, встань!
Якщо чесно, ці двоє окупантів, ну, вони реально народилися в сорочці, що після прильоту еф пі ві-дрону вони вижили, але я це відео показую з такою візуалізаційною метою, щоб переконати і показати вам, що наші війська там не сидять, не чекають, не відсиджуються. Вони так само створюють подібні зони на території противника. Інше питання, що, ну, якби, на жаль, так, нам від цього не легше. Я розумію всі ці застереження українців, я розумію всі ці перестороги з приводу того, що такі кілзони створюються на нашій території, але наші війська так само завдають по них ударів. Отже, друзі, рухаємося далі. Тепер поговоримо безпосередньо про мапу бойового зіткнення, що на ній відбувається. Розпочну із заяви, яку зробив начальник Генерального штабу російської армії Валерій Герасимов на цьому тижні, доповідаючи верховному головнокомандувачу Путіну про те, як в них там справи на фронті, Герасимов сказав, що в найскоршому часі пріоритетним напрямком для наступу противника стане Запорізька область, а саме два населені пункти – Приморське і Степногірськ. Давайте розберемося, де вони на карті. Для тих, хто знає, я е, лише просто нагадаю, для тих, хто не знає, покажу. Отже, Приморське, Степногірськ – це райони, які лежать на, скажімо, шляху окупантів до Запоріжжя. Ось тут, ось це Запоріжжя у нас, а ось Степногірськ та Приморське. Ці два села, по суті, що стримують противника від просувань глибше і від досягнення тих рубежів, котрі дозволять обстрілювати Запоріжжя тими ж всюдисущими смертоносними еф пі ві-дронами, принаймні південні околиці Запоріжжя. І от, доповідаючи, ну, по-перше, давайте такий зробимо важливий акцент, який для мене видається дуже важливим у ментально-психологічному розумінні. Герасимов, начальник Генерального штабу російської армії, доповідаючи Верховному Путіну про те, як в них справи на фронті, каже, що ми пріоритетним на найближчий час зробимо захоплення двох селищ. Ще раз, двох селищ – Приморське та Степногірськ, де сумарно до війни проживало п'ять тисяч мешканців. Тобто це друга армія світу, яка за Київ за три дні збиралася захопити. Зараз вона виділяє пріоритетне захоплення двох селищ на цьому напрямку. Я не кажу, що цього... Ну, по-перше, це, це, це реальна оцінка російської армії. Це перший акцент, який треба зробити. Другий акцент, який потрібно зробити. Я прекрасно усвідомлюю, що Герасимов є майстром е, гібридних асиметричних впливів. І я не виключаю, що ось цей вплив, який відбувається зараз інформаційний на наше суспільство, що стосується Запоріжжя, він стосується саме ось цього гібридного асиметричного впливу з боку начальника е, Генерального штабу російської армії. Е, тому що на Запоріжжі зараз у росіян дуже розрізнені підрозділи. Зрештою, чесно кажучи, як і у нас, дуже розрізнені підрозділи. Я спілкуюся з бійцями з цього напрямку, і вони кажуть, що, наприклад, от по конкретно цій ділянці Степногірськ-Приморське не найкращу роль в їхній організації служби і утримання оборони зіграла, наприклад, корпусна система. Тому що коли відбувався перехід на корпусну систему, Багато офіцерів з комбатів, з рівня комбатів, комбригів перевели в корпусні штаби, а на місце комбатів і комбригів не попризначали людей. І це створило вакуум системи, де ти банально, ну, без підпису комбата, який Т В О, там когось поставили Т В О, нічого нормально не відбувається. І ось цей от вакуум, він зіграв доволі таки негативну роль для наших підрозділів на Запорізькому напрямку. Саме тому, в тому числі, те, що організаційно двадцятий корпус, який тут тримає оборону, не впорався, я припускаю, що і було ухвалено перші кадрові рішення щодо звільнення командувача, командира корпусу на цьому напрямку, двадцятого армійського корпусу і сімнадцятого армійського корпусу на Новопавлівському напрямку, тому що це такі потенційно найбільші для нас проблемні місця. Але я не думаю, що у росіян є великі перспективи на Запоріжжя. Не думаю. Хоча, звісно, цю небезпеку треба враховувати. Я більше схиляюся до думки того, що зараз противники, і, зокрема, наш Генштаб російської армії, намагається зіграти в інформаційно відволікаючу гру, тому що навіть за зведеннями, які генерує Генштаб, видно, що місцем основного удару противника залишається Донецька область і саме місто Покровськ і Покровська агломерація. Тому підстав думати, що таким основним місцем удару зараз противника стане Запоріжжя, на мою думку, немає. Напередодні буквально цього запису огляду карти бійці двох штурмових підрозділів батальйону Айдару, це двадцять четвертий батальйон, окремий штурмовий, спільно з тридцять третім окремим штурмовим полком, вони заявили, що звільнили населений пункт Малі Щербаки на Запорізькому напрямку. Це ось тут поруч із Оріховим та, власне, цією ділянкою Василівського фронту, про яку ми говоримо, Степногірськ, Приморське. Вони показали відео, давайте подивимося це відео спершу.
Доповісти, що в результаті спільної операції бійців тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
Отже, що відбувається зараз на таких ділянках фронту, як, наприклад, Малі Щербаки? Змушений додати трішечки контексту. Ось такі заяви про звільнення населених пунктів, вони, ну, вони зараз дуже складні до, скажімо так, верифікації. Тому що поява росіян, ми дуже часто сміємося з росіян, коли вони потрапляють зі своїми прапорами, розтягують їх і заявляють про взяття населеного пункту, ми кажемо, що це неправда. Так воно і є. Це не є правдою в дев'яносто п'яти відсотках випадків. Коли наші бійці зараз подекуди застосовують подібні практики, розтягуючи прапори і заявляючи про те, що вони вибили противника або встановили повний контроль, це також не є стовідсотковою правдою. Щодо цього випадку по Малих Щербаках, ну, насправді ворога, скажімо так, одну із його чергових там присутностей, атак, накатів ворога вдалося розчистити, але це зовсім не означає, що ми контролюємо населений пункт, як це може здаватися. І таких локацій у нас по фронту дуже багато. Зараз, по суті, як такої лінії бойового зіткнення немає. Зараз, по суті, як такого контролю над населеними пунктами немає.
Зараз є великі сірі зони, які з кожним днем все розширюються, розширюються і розширюються. Ми не маємо штурмовиків, відповідно, ми їх не посилаємо в такій кількості, як це роблять росіяни. Росіяни посилають, втрачають, але знову посилають і заявляють про свої успіхи. А насправді, фактично, що це все відбувається рух в болотах, скажімо так, болотах сірої зони, які не дозволяє заявити ні одній, ні іншій стороні про те, що, наприклад, той чи інший район, якщо вже в ньому ведуться такі е, дронові, скажімо так, бої, що той чи інший район є е, під там тотальним, наприклад, нашим контролем. Е, ну, ось такі, я дуже так опосередковано, не уточнюючи деталі, даю інформацію по тому, що тут відбувається. Те, що штурмові підрозділи, той же тридцять третій штурмовий полк активно працює і на напрямку Степногірська та Приморська, так, це теж правда. В цій зоні вони постійно зачищають противника, проте і противник має, в тому ж таки Степногірську, доволі таки серйозний контроль своїми дронами, тому е, говорити про тотальні контролі однієї чи іншої сторони цих районів не можна. Зараз від роботи операторів Б П Л А буде залежати розвиток ситуації на Запоріжжі. Значно більш небезпечно, як на мене, виглядає ситуація по запорізькому напрямку на Гуляйполі. Чому? Тому що росіяни за останній час на Новопавлівському так званому напрямку, зокрема на стику Донецької та Дніпропетровської, Запорізької областей, просунулися, от дивіться, лише хіба що в межі Запорізької області. Як росіяни просунулися? Я зараз окреслю ці межі регіону для того, щоб просто розуміти, що, ну, взагалі-то вони тут на Запоріжжі мають чималий, чималий успіх, насправді, якщо так от брати по просуванню вглиб. Ось це Запорізька область, північніше за неї Дніпропетровська область, як ми напишемо, Д Н П напишемо так, як завжди я це роблю, Д Н П і Донецька область. Давайте просто буквою Д позначимо, ось це Донецька область. Відповідно, ми можемо побачити, що на ділянці якраз таки в тилу Гуляйполя окупанти просунулися за останній час нічогенько. І ось ділянка, де е, росіяни в чергове просунулися на мапі Deep State, це позначено в районі населеного пункту Малинівка. І все це створює тилові загрози для нашого Гуляйполя. Відповідно, ось з точки зору такої активності, такого наступу противника у Запорізькій області, я би розглядав небезпеки та загрози просування на Новопавлівському чи на Олександропільському напрямку, який зараз почали на, на, називати Генеральний штаб. От тут би я розглядав небезпеки, які існують для Гуляйполя. Щодо просувань до самого Запоріжжя, щодо Степногірська чи Оріхова, ну тут, мені здається, рано робити якісь такі прогнози, або що, але висновки штовхають до того, що це радше така спроба інформаційного залякування з боку начальника Генштабу російської армії. Втім, найголовнішим, на мою думку, напрямком ведення бойових дій залишається Донеччина, тому що і найбільша кількість бойових зіткнень там, і там противник якраз таки цього тижня розпочав активні атаки за допомогою техніки, броньованої техніки, танків та бойових броньованих машин. Зверніть увагу, що впродовж усього літа росіяни не застосовували, це таке я вступне слово зроблю, чому вони це роблять зараз за допомогою танків і бойових броньованих машин. Тому що, здавалося, бронетехніка вже не має сенсу на полі. Воно десь так і є. Але росіяни впродовж літа не використовували фактично що техніку, і втрати їхній техніці були просто мінімальними, мізерними. Вони, відповідно, акумулювали цей свій резерв для того, щоб застосувати його зараз в період осінньо-зимового періоду. Чому? Тому що влітку існує таке поняття, як зеленка, існує зелене прикриття кущами і деревами, можливість просування противника по зеленці та укриття від наших дронів. Зараз, коли на дворі дванадцяте жовтня, середина жовтня, це є розуміння того, що так, я виглядаю за вікно, дивлюся, і там вже є не зеленка, але подекуди така зелено-жовто-червона палітра, дуже гарна осінь, але в скорому часі це листя опаде. І окупанти тоді опиняться в відкритому полі на абсолютно прозорому, відкритому прозорому полі для наших дронів для ураження. Відповідно, єдиним за такого сценарію способом доставлення їх до штурмових позицій залишається техніка, якщо, яку, якщо повезе, якщо швидко буде їхати, якщо якось там будуть ребами прикривати її, вона теоретично доставить штурмовиків, не більше. Зараз техніка застосовується виключно в режимі таксі для російських штурмовиків. І так вона і буде застосовуватися, бо принаймні будуть спроби для такого. Оскільки на Донбасі за останні дні погіршилася погода, як і загалом по всій Україні, вона була гіршою, то от окупанти і вирішили, чому під Покровськом і Добропіллям не спробувати прорватися на бронетехніці, тому що надалі це буде їхній, ну, по суті, що я кажу, єдиний рятівний сценарій, як можна просуватися на фронті. Зокрема, активну кількість атак, декілька, восьмого, дев'ятого та десятого жовтня було зафіксовано в основному в бік населених пунктів Шахове та Володимирівка, це стик Добропільського, Костянтинівського, Покровського напрямку, і з району Новооленівки теж в район, в бік, скажімо так, Костянтинівського напрямку росіяни намагалися тут просунутися. Ось такі дві генеральні дирекції цього штурму були. Корпус Національної гвардії «Азов», який відповідає у нас за оборону на Добропільському напрямку, прозвітував про знищення техніки і особового складу противника. Отже, сумарно силами азовців, силами безпілотних систем, як ви бачите, десантно-штурмових військ і навіть прикордонників, тому що підрозділ з прикордонних військ «Фенікс», який, щоправда, зараз є складовою угруповання сил безпілотних систем, було Знищено та е, уражено тридцять два піхотинці, які були висаджені, ось так от е, саме ті десантники, яких росіяни доставляли до точки висадки, тридцять два вони зуміли висадити. дванадцять були ліквідовані одразу, решта двадцять в ніч з дев'ятого на десяте жовтня вишукувалися по посадках і були знищені. Так, станом на ранок десятого жовтня в Володимирівці, це населений пункт, куди був генеральний такий головний наступ, напрямок атаки, не спостерігався рух ворожої піхоти. Про це доповідають азовці, і я думаю, що тут немає ну, жодних е, підстав ставити під сумнів слова абсолютно легендарного підрозділу Азов, який зараз е, відповідає тут за загальну е, історію оборони Добропільського напрямку. Сумарно, е, окрім тридцяти тих двох піхотинців, які висадилися, е, ворог ще е, загалом використав десь до ста п'ятдесяти чоловік піхоти, сто сім було знищено окупантів, п'ятдесят один поранено. тридцять п'ять одиниць важкої бронетехніки, танків та бойових броньованих машин росіяни теж застосували у ході цих атак. Щонайменше з цих тридцяти п'яти одиниць дев'ятнадцять було знищено або ж пошкоджено підрозділами, які тут тримають оборону. Решта, вочевидь, розвернулися і їм вдалося втекти. Крім цього, сорок один мотоцикл. Тобто, ну це ви розумієте ці цифри, я називаю тридцять п'ять одиниць техніки, з якої дев'ятнадцять знищено, сто п'ятдесят вісім окупантів, з яких сто сім ліквідовано. Це дуже великі цифри і це дуже серйозний штурм, який росіяни провели, застосовуючи техніку на Добропільсько-Покровсько-Костянтинівському напрямку. Дуже класно спрацювали наші оператори Б П Л А, дуже красно, класно розра-, спрацювали розрахунки артилерійських підрозділів, дуже класно спрацювала загальна організація тут роботи по знищенню противника. Шансів на те, що далі штурмові дії ворога за допомогою механізованих частин будуть мати успіхи, вони невеликі, невисокі, але сам факт. Під Покровськом, зокрема, особливо я би звертав увагу на населені пункти Володимирівка, Шахове, ось ці два райони, які є гіперважливими для нашої оборони на цьому напрямку, тому що росіяни саме Шахове намагалися пройти спочатку наслідком ось цього добропільського прориву, потім намагалися через Попів Яр та Полтавку зробити клешні для цього нашого вузла оборони, але тьфу-тьфу-тьфу, поки що їм це не вдається, і е, цей населений пункт, він є над найважливішим, по суті, що на цьому напрямку, тому що він не дає росіянам сформувати повністю свій плацдарм для наступу. Тому що якщо ми от віддалимо карту і уявімо собі, що ворог окупує населений пункт Шахове, чому він на нього тисне? Я зараз поясню. От уявімо собі, що вся ця сіра зона, яка у нас є на мапі Deep State, вона буде не сірою, а червоною. І в підсумку ворог буде мати ось такий величенький плацдарм для свого подальшого наступу. То тоді говорити про так звані контрнаступальні дії, які ми маємо на Добропільсько-Покровському напрямку, буде недоречно, тому що такої широти плацдарм, який буде складати кілометрів двадцять, нам уже в нинішніх реаліях не зрізати. Саме тому ось це вклинювання поміж двох плацдармів у районі Шахового і є найбільшою проблемою для росіян, які, яку вони намагаються е, вирішити уже не перший місяць, але їм цього не дають зробити е, наші бійці. Е, Відповідно, тут зараз, е, очевидно, будуть застосовуватися більша кількість штурмів, зокрема і механізованих штурмів з боку противника, але є надія сподіватися, що цей натиск наші підрозділи витримають. При цьому південніше цього виступу або цього напрямку в районі Мирнограда, Родинського та Красного Лимана тут такі інтенсивні бойові дії відбуваються з от, отже, ось Мирноград, Красний Лиман та Родинське, і також можемо виділити Федорівку. Тут такі надзвичайно інтенсивні бойові дії відбуваються, що це просто, е, що це просто шалена солянка з підрозділів, і я навіть не уявляю, як саме наші бійці тут е, дають ради з управлінням бойовими діями в цій ділянці фронту. Це дуже складно, тому що е, на цьому тижні за останні кілька днів, отут, ось тут в Федорівці, е, бійці четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» показували, як вони роблять скиди води на позиції своїх військ. Якщо вони роблять скиди води, то це означає, що тут є наша піхота. В цей же час наші бійці, наші авіатори завдавали ударів по окупантах, які розташовуються у Родинському та Красному Лимані. Ось відео з роботою Су двадцять сім нашого, нашої авіації по позиціях противника в Красному Лимані. В цей же час противник наступав на напрямку Новоекономічного в бік Мирнограда. І, як ви можете бачити, це, ну, це реально просто соря, солян новоекономічного в бік Мирнограда. Це просто шалена солянка, переплетеність тут підрозділів, і якось це все внормувати, це зараз надзвичайно велика задача, надзвичайно великий виклик для командування тут на місці, але загалом ситуація поки що вона не піддається публічно осінтерському аналізу як такому, тому що надзвичайно складно робити будь-які висновки. І ті, хто взагалі тут тримають оборону, це феноменальні люди, які роблять так само феноменальні речі. При цьому в районі Покровська, і це я вже в чергове наголошую на цьому, що от чим моя думка підкріплюється, що не Запоріжжя, а далі Покровськ залишається основним місцем прикладання російськими військами зусиль, тому що ось ці ситуації з Родинським, як там все перемішано, тиски механізованими колонами в районі Шахового, як там це все відбувається. І ще й третя локація надактивних бойових дій, це пов'язано з районами Котлиного та Удачного, де росіяни за останній час мали просування. Удачне, Котлине, де вони просунулися в бік шахти Шахтоуправління Покровське, яке тут є, це доволі таки масивний, великий, серйозний промисловий об'єкт, де ворог може засідати, скажімо так, і впливати на подальші можливості акумуляції свого особового складу і, відповідно, атак. Крім цього, розширилася зона бойового ураження, ви бачите, які сірі зони широкі на півдні Покровська. Загальна, загальний намір противника, окрім за, з початку міських боїв у самому Покровську, це спробувати вийти на населений пункт Гришине для того, щоб перерізати тут дорогу, котра пролягає через якраз таки це село. Ось такі плани тут противника є, і тут теж не з найпростіших, відверто кажучи, ситуація. Саме ось ці три фактори – Родинське, Удачне Котлине і Шахове, і стимулюють, і спонукають мене думати, що ворог і далі буде намагатися пробити діру під Покровськом, на відміну від того, що він не зможе зробити нічого такого серйозного на Запоріжжі, хоча не, не варто уникати і цієї небезпеки. Ось такі мої міркування, які я викладаю в підсумковому тижневому огляді карти, друзі. Буду вдячний вам, якщо ви поставите свої вподобайки під цим відео, підпишетеся на нас і будете писати свої коментарі. Та будете здорові. На все добре, до нових зустрічей.